СБУ ліквідувала підпільну типографію, де виготовляли фальшиві паспорти для легалізації росіян в Україні та ЄС. У нелегальній друкарні робили паспорти, водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспорту і державні акти на землю. За одну фейкову ID-картку громадянина України просили 1000 доларів, а за підробне водійське посвідчення – 600. Щомісяця фігуранти виконували понад сотню замовлень. Крім того, вони друкували фіктивні висновки медкомісій про непридатність до військової служби. Таку послугу оцінювали від 5 до 10 тисяч доларів. Незаконну діяльність організував мешканець Києва. Підпільну типографію облаштував в орендованій квартирі у Рівному. Для конспірації ділки відправляли готову підробку своєму спільнику з Бучі, а він же переправляв її замовникам через пошту. Пошуком клієнтів займався ще один учасник схеми – мешканець Харкова. Там же перебував приватний нотаріус, який брав участь в оборудках і заочно видавав довіреності. Наразі організатору схеми, його кур'єру з Бучі, а також двом спільникам з Рівного і Харкова повідомлено про підозру. Розслідування триває, зловмисникам загрожує до 12 років тюрми.